Вітаю, вітаю, друзі! Давайте пройдемося по Apex камінцям, які є в наявності. От така зараз плеяда камінців. Сьогодні без тесту, сьогодні швиденько пройдуся, скажу, що скільки коштує. Значить, дивіться, є Llyn Melynllyn, шикарний, з е, слуріками, з гравіровочкою, тисяча триста гривень комплектом. Шикарний Llyn Melynllyn, це той, що я на тестах використовував для Елмакса. Показав він себе дуже класно, дуже активно, дуже швидкий. Пахне таким горілим торфом, дуже рідкий екземпляр. Я такого Llyn Melynllyn не бачив, так що додав собі в сет. Значить, далі, хто питав е, за хіндостанчик, теж з гравіровочкою, тисяча двісті гривень. От такий от, як його показати, це швидко працюючий, це агресивний. Хто шукав агресивний, у мене білий такий є, працює один в один. Шикарний зразочок, тисяча двісті гривень, це йому дармова ціна. Е, Получається, роззуці, значить, з гравіровкою, е, зі слуриком дев'ятсот гривень. І якщо хочете е, комплект такий без гравіювання, просто, то шістсот, шістсот гривень можете приклеїти, довести. Ну або маякнете, я, я приклею. Значить, далі п'ятсот гривень Карборундум Корс. Теж такий з бланком, без гравіровки. Значить, далі топова Washita. Залишився останній зразочок, всі поїхали по предзамовленню з гравіровкою тисяча дев'ятсот гривень. Для групи «Гостра школа», ну, в пер-, в першу чергу. Кому там, кому не вистачило, хто не робив предзаказ, бо це на порізку. Так що тисяча дев'ятсот гривень, тисяча вісімсот гривень. Така товстезна, класна Washita. Це Lily White. Так що цієї вашити вистачить на будь-кого. Тут е, майже там дев'ять міліметрів товщини. Так що, ну, вісім точних. Е, далі, далі оці всі вашити по тисяча шістсот гривень. Оце м'які вашити, оце середні вашити і це хардові вашити, тверді, класні, шикарні вашитки. Значить, тисяча триста гривень. Отака класна Washita, це зелена. Зараз вони були е, повної товщини. Е, ця на півтора міліметра вужча лишилася, але і ціна її шара, але це дуже рідкісна зелена болотна Washita. Е, далі вісімсот п'ятдесят гривень коштує зрощені вашити.
Вони нічим не відрізняються, тільки зрощені з декількох, з декількох частин. Це така середні вони вашити. Далі поїхали. тисяча вісімсот гривень. Отакий от зозулястий тамашантар. Гарний, це мілкий-мілкий зразочок. Я ним теж доводив К триста дев'яносто. І К триста дев'яносто на канаті показала дуже гарний результат. Так що е- слурік теж покладу в комплект. Далі. Це Charnley Forest, той, що показав теж шикарні результати на канаті. Це м'який. Він коли попрацює, доведеться, він буде отакий от класний, красивий. Е, оці цяточки, це якраз е, з них виділяється суспензія, і він дуже швидко працює. Слуріка теж покладу в комплекті тисяча вісімсот гривень і тисяча сімсот гривень ці зразочки. Вони десь п'ять міліметрів, а цей шість міліметрів, ну може там з хвостиком, ну, умовно округляємо, тобто тисяча вісімсот — тисяча сімсот гривень. Е, значить, далі ще нарізався, сподобався е, оцей м'який е, сланець уельський. Просто раджу, в кого Цусіма не видає суспензію, оце Цусіма тільки європейська. Гарно віддає суспензію, дуже швидко працює, такий зачисний камінь на три-чотири тисячі гріт. Слурік теж в комплекті тисяча чотириста гривень. Далі Yellow Lake, це Silk Stone, дуже товстий, гарний зразок, тонкий. тисяча двісті гривень, слурик теж покладу, тільки нагадуйте, якщо можна. Значить, Dragon Stock. Dragon Talk це теж британський сланець. Цей тисяча сто гривень, да. Получається, що є Yellow Lake, зроблений двадцять міліметрів, спеціально просив. Yellow Lake тисяча гривень, спеціально зроблений, щоб працювати по рекурвам. Слурік також в наявності. Далі це Далмори Blue. Ці два трошки м'якші, цей твердіший, гарний зразочок, тисяча двісті гривень. Значить, поїхали далі. Камінці Валерія Васильовича. Оці камінці по тисячі сто гривень. Це гімалайський зелений, це світлий напівпрозорий. Оці по тисячі гривень, це попелястий, це димчатий.
І це. Ні, це димчатий напівпрозорий, а цей напівпрозорий, світлий напівпрозорий. Да. Так що ці тисяча сто, оці тисячу гривень шикарні зразочки. Оці по шістсот гривень е- сланці. Там італійський, е- німецький, оце, а це італійський чорний сланець. Ціна просто копієчна, цей більше суспензію віддає, цей трошки твердіший. Коротше, крутяцькі е, сланці. Ну і скрипалі. Це не скрипаль, до нього зараз перейдемо. Значить, ось такий гарний скрипаль з е, гравіюванням. Він доведений, вісімсот п'ятдесят гривень зразочок. Ідеальний зразок. Тут кожний, кожний, кожний площина, це вже доведений, це, бачите, як все рівненько. Там навіть сотки не гуляють. Ну і тут виходить, що це, це грубий, це грубий такий піщаник. От хто хотів грубий піщаник на доводку там кухні, Х дванадцять там і так далі. Оце наш український Хіндостан. Так що пробуйте, такого зразка більш не буде. Це одні з перших, до речі, скрипалів. Був порізаний, гарно працює, швидко. Ну, коротше, в масла не бачив, так що починаєте на воді. Можете переводити на масло, можете два взяти, один на маслі, один на воді. Значить, а це хамон, два зразочки останніх залишились. Я не знаю, буде він ще чи різатися, чи ні. Так що користуйтесь. Отакий товстий брусочок. сімсот гривень, а цей шістсот гривень хамона. Цей працює більш тонко, цей там в районі п'яти тисяч гріт працює. Ну і п'ятсот гривень коштує отакий от від Ярослава Томика піщаник. Кому не достався, є ще зразочок. Так що можете зі слуриком забирати. Так що отакі от камінці. Спробую зараз швидко ще раз назвати. Llyn Melynllyn тисяча триста, Хіндостан тисяча двісті, здається, дев'ятсот гривень цей роззутець, шістсот гривень без гравіювання на Лебланк комплекті, п'ятсот гривень теж комплект, для саморобний комплект, Карборундум Корс сто мікрон. Далі Washita з гравіровкою прозора тисяча дев'ятсот гривень, тисяча вісімсот гривень Washita товстезна Lily White, по тисяча шістсот вашити м'які, середні, тверді, тисяча триста гривень зелена болотна Washita, вісімсот п'ятдесят гривень зрощені, тисяча вісімсот гривень тамашантер, тисяча вісімсот і тисяча сімсот два зразочки, це Charnley Forest Soft м'який, тисяча чотириста гривень теж зі слуриками, це британський м'який сланець, А- а-ля Цусіма, значить, тисяча двісті гривень Yellow Lake, тисяча сто гривень Dragon Talk м, е, з гравіюванням, тисяча, е, тисячу гривень ровно Yellow Lake е, під рекурви, Е, значить, тисяча двісті гривень Dalmore Blue, м'які два зразки, е, відносно твердий. Е, Далі е, тисяча сто гривень гімалайський зелений і е, прозорий кварцит, е, попелястий, е, теж якийсь з прозорих і димчатий по тисячі гривень, це теж кварцити, Е, сланці італійський і німецький по шістсот гривень, е, вісімсот п'ятдесят гривень, скрипаль, е, грубий, класний, такий тип, типа хамона, тільки от піщаник. Він твердий і, і такий активний, що просто капець. В общем, от, от в кого не було е, хіндостана грубого, котрий до тисячі гріт працює, оце він. Це прям супер. Е, Хамон е, сімсот і шістсот гривень, відповідно, це скрипалі, і п'ятсот гривень зі слуриком. Отакий от піщаник, словацький національний піщаник. Отакі от камінці в колекцію. Так що звертайтесь, буду радий допомогти, підсказати і так далі. Всім па-па, друзі, мирного неба та гарного дня.